Так, сьогодні у нас огляд по очисних спорудах. Важко зараз заглянути вгору. Е, спробуємо, мабуть, ще разочок піднятися на люльці. Зараз я вам покажу, як це діло виглядає зблизька. Що ми зробили? Ми зробили підбетонку, зараз по ще не можна ходити. Дощик впав, ми сліди полишаємо. Тому йдемо по пісочку навколо. Це, лагу... це підбетонка під лагуну. Тобто тут буде ще така. Стінка стояти, бетонний фундамент. Стінка воно робиться окремо, тому що працює воно окремо. І тут буде знаходитися якраз основний основна робота відбуватись по доочистці води за допомогою ну водоростей, спеціальних рослин там і всього такого іншого. І от якраз. Якраз ми її вже починаємо робити, тому що от підбетонка готова. Зараз вона підсихає і хлопці що роблять? Вони пускають сюди арматуру і починають набирати фундамент. Так, ну що, тепер спробую відео дозняти з, відео дозняти з верху люльки. Ось так виглядає зараз наша очисні споруди. Бачите перше коло, друге коло і третє коло лагуни, в якому вже буде доочищатись вода. Можливо, я приліплю відео з очисних споруд Львів, господи Львівських польських. І якраз ви зрозумієте, про що йде мова, про яку лагуну йде мова, з товші якою це зараз ми і робимо. Так, давайте віддалю трошечки, щоб вам було краще видно. Ось так. Як тут кажуть місцеві, вас вітає перший львівський адронний колайдер. Так. ну от, Різні там колодці, піднасоси, підаварійні ситуації, все там зроблено. До речі, зараз спробую вам показати, де знаходиться наш комплекс. Так отам, бачите крани, я зараз спробую наблизити. Ось наш перший будинок. Разом з цим будинком буде здаватися якраз і ці очисні споруди. Так, зараз додам відео з той очисної, з польської і буде вам інформація для розуміння, що тут відбувається. Taka oczyszczalnia pracuje e, 10 lat, tak? 10 lat zapracowano No A co tu rośnie? Co tu takie? Te rośliny takie, rośliny takie. Te Pan musiał przybył, ten inżynier Aha. Inżynier, to... No. No, to... to jest do oczyszczenia, bo ona przygotowana jest do czyszczenia Wymiany tej rośliny są już nowe To po prostu wyżyć same wodę wypompujemy і dajemy na weleści. A to що się zostaje від oczyszczenia, де ви тут є, що зростається той мул? Просто по випомпуємо воду, там ще склада таке вода. Так. Ну no, і то чистимо її. Ага. І що з ним робиться, з тим, що зростаєся? Можете попуєм учись на лево, на ядрому Тут немає жодного запаху. Не, виродь, як учищання. Тут до Жеки. Висяку чисто, пойде до Жеки. Ага. То я би тут би собі мав набрати. То, Але, так? Так, так. Ага, дякую зараз на бороть. Ще раз трошечки. Вот так это выглядит. Ну и до наступных встреч.